Не просто жирний, а максимально жирнючий Kia E-Soul двадцятого року, шістдесят чотири кіловати батарейка, сто двадцять дві тисячі пробігу, Full L E D оптика, парктроніки передні, задні, сімнадцять легкосплавні диски, безключовий, сліпі зони автоскладування, повний електросклопакет, Harman Kardon, утримання в смузі, шкіряний салончик, електропривід передніх сидінь, люк, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, проекція, підігріви, вентиляція сидінь, підігрів керма, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, клімат, бездротова зарядка. І це не все. Другий комплект гуми на дисках, підігріви задніх сидінь, максимально жирна комплектація. Також в комплекті йде зарядна станція, зарядка, подовжувач, сервісний набір. Автівка привезена з Європи, розмитнена, сертифікована. Акційна ціна за дану автівку сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Приїжджайте і забирайте цю халяву.